Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я запрошую вас подивитись другу частину моєї трояндової підбірки. Наступна трояндочка в моїй підбірці дуже життєрадісна, це троянда від Guerlain Aqua Allegoria Rosa Rossa. І вона в мене ось в такій мініатюрці. Ем, і це сплеш, тому я не можу нею нормально користуватися. Ем, проте, можу абсолютно точно сказати, що троянда фантастично життєрадісна. От це прям такий вибух приємних емоцій. Це парфум, який хочеться одягнути зранку влітку, коли це вихідний день або ви у відпустці, ви прийняли зранку душ, але вам нікуди не треба спішити. І ви просто хочете насолоджуватись моментом. Ви берете собі каву або якийсь прохолодний лимонад і сідаєте десь на терасі, на балконі, насолоджуєтеся цим сніданком, насолоджуєтесь цим лимонадом і насолоджуєтесь ароматом навколо вас, бо цей аромат фантастичний. Тут трояндочка така фруктова, така ніжна, така акварельна, з півоніями знову ж таки. І це так от ніби ви сидите, а біля вас на цьому столику, у вас на балконі стоїть букетик з цими рожевими трояндочками, такими ніжними, такими тендітними, з цими півоніями розкішними. І тут же поруч стоїть цей ваш лимонад з лічі, до речі, знову ж таки, так, тут теж є лічі. І лічі тут з такими, з ягодами, з смородиною, можливо. Це все з льодом розбавлене. Ну, викликає в мене ось такі асоціації цей парфум, і дуже-дуже мені подобається. Але е, перевірено неодноразово, що з мене він злітає просто, ну, за годину. От правда, за годину. Я пам'ятаю, я минулого року кудись їхала. Я пам'ятаю, поки я доїхала до, з пункту А до пункту Б, я вже з себе аромату не чула. Хоча спочатку просто насолоджувалась. Отже, дуже гарна, життєрадісна трояндочка. Якщо вона у вас є, або ви її знаєте, поділіться, будь ласка, як вона на вас тримається.
Якщо вже тут заговорили про такі от ніжні літні трояндочки на щодень, поливашки, то тут хочу ще згадати новинку від Jo Malone. Це їхня Red Rose, Red Roses цього року, дві тисячі двадцять третього, колонь. Це, знову ж таки, цитрусова, ніжна, тендітна, рожева трояндочка, в яку додали трішечки медової есенції, це надало їй такого трішечки фруктового, знову ж таки, звучання. Вона дуже мила, вона дуже класна, от саме на щодень, і дуже позитивна, дуже життєрадісна, тому якщо ви шукаєте от щось таке, якийсь колон трояндовий, то зверніть увагу і на неї теж. А що ж робити, якщо хочеться такої ніжної троянди, але хочеться все-таки стійкої троянди? Не такої, як робить Jo Malone або от Guerlain в лінійці Aqua Allegoria. Тоді я вам раджу звернутись до Maison Francis Kurkdjian. У нього там теж є дві прекрасних троянди. À la Rose одна і друга L'Eau à la Rose. Що зробила я? Я робила два замовлення, щоб замовити собі обидва ці аромати, потестувати, і якимсь чином обидва рази я вибрала один той самий парфум. Тобто мені прийшло два пробники à la Rose, ну і відповідно я досі не знаю той L'Eau à la Rose, тому доведеться знову замовляти пробники у Куркджана. Що ж я можу сказати по тому аромату, що мені прийшов? Отже, один пробник я вже реально зносила, бо мені цей аромат сподобався. Ця троянда особлива. Особлива тому, що вона дуже проста, але прекрасна. Вона така ніжна, тендітна, дуже реалістична, зеленувата. Мені здається, що тут немає нічого, крім троянди, але от Куркджан так, знаєте, начаклував, він додав сюди трішки якоїсь такої пудри, фіалкової пудри, зовсім краплиночку цитрусів, свого фірмового цього мускусу, як, як, який він додає в свої парфуми, такого чистого, насиченого, але чистого. І вуаля! Маємо прекрасну, ніжну, таку рожеву, реалістичну троянду, яку можна носити на щодень в любій, в будь-якій ситуації. І до того ж вона шлейфить помірно і вона дуже стійка. Тому, якщо ви любите трояндові парфуми і хочеться чогось все-таки стійкішого, то спробуйте ще цей.
Якщо вже я заговорила про Куркджана, то, мабуть, буде неправильно не згадати ще одну троянду, яка мені в нього дуже подобається. І це аромат Oud Satin Mood, аромат про троянду з ваніллю, такий східний парфум, дуже густий, насичений. Троянда тут дуже темна, теж така, але гурманська для мене, прям солодка, така сиропна, тягуча троянда за рахунок ванілі і, можливо, бензоїну, бо от уду саме я тут такого не чую. Мені ось ця ванільність, сиропність його навіть перекривають, дуже згладжують. Ем, і я б дуже хотіла собі цей парфум в колекцію, бо мені дуже подобається він у шлейфі, він дуже шлейфовий, він дуже стійкий, абсолютно вечірній, неймовірно красивий парфум. Тому, якщо ви його не знаєте, то теж, можливо, вам буде цікаво його затестувати. Ще один трояндовий парфум у мене в сплешевій версії, знову ж таки, і в такій а, мініатюрці. Це з бутікової лінійки Dior, Gris Dior. Для мене це прям еталонний трояндовий шипр. Він мені так подобається. Троянди тут неймовірно відтінені дубовим мохом, пачулями, цитрусами, деревом. Дуже глибокий, дуже елегантний, такий класичний в хорошому розумінні, в хорошому розумінні цього слова аромат. Він дуже розмірений, дуже досить шлейфовий, він дуже стійкий. І от ці пачулі, цей мох, вони надають такої красивої фактурності, замшової фактурності аромату. Мені дуже подобається. А цитруси тут теж відчуваються, і це робить аромат таким живим. Тут такі дзвінкі цитруси, і вони надають таких, знаєте, якби сонячних бліків, дзвінких, сонячних, радісних бліків у цьому елегантному, класичному, фактурному шипру. Дуже-дуже гарний, він ідеальний. Для мене це ідеальний аромат, коли хочеться от почуватись впевнено, професійно, тобто просто неймовірно гарний, класичний трояндовий шипр, як на мене. Дуже хочу його собі у флаконі, але, можливо, колись згодом, бо це вже не єдина мініатюра в сплеші, яка у мене є. Треба їх, звичайно, теж придумати, якось використовувати. І, мабуть, знаєте, я просто маю їх перелити до якогось атомайзера, щоб можна було е- розпилювати.
Наостанок я залишила аромат, який я досі для себе не можу до кінця зрозуміти і розгадати. Перед тим, як перейти до нього, хочу попросити вас поставити лайк, якщо вам подобається це відео, якщо вам подобається ця підбірка. Будь ласка, також напишіть коментарі в коментарях, чи любите ви трояндові парфуми, які парфуми з такою солюючою нотою троянди у вас є. Якщо ж ви не підписані на мене і дивитесь мої відео без підписки, то, будь ласка, підпишіться на мене. Все, на цьому переходимо до останнього парфуму з цієї підбірки, і це парфум від Kilian Roses on Ice. Що ж стосується самого аромату, то Kilian Hennessy присвятив його своїй дружині, улюбленим напоєм якої був якраз Gin on the Rocks, як написано на сайті бренду, з шматочком лайму. Ем, дуже це цікавий і непростий аромат, бо це все-таки, мабуть, аромат не про троянду, а про джин. І відноситься він якраз до цієї колекції лікерів у бренду Kilian. Джин тут іде, він гарно обіграний трояндою, троянда тут все-таки є, і огірком. Тут не тільки лайм, а ще й огірочок додають свіжості. Чому для мене цей аромат складний? Бо він на мені кілька разів розкривався дуже по-різному. Я пам'ятаю, що коли я з ним тільки познайомилася, то я почула тільки огірок, так, був огірок, і було таке враження, що я просто вдихала чоловічий лосьйон після гоління, чи там піну для гоління, не знаю, от щось таке. І мені він дуже не сподобався. А потім, коли я його колись наносила в теплі на вечірку, на мені аромат розкрився зовсім інакше. Була там, звичайно, така трішки різкість, алкогольність того джину, і огірок там теж був, але це все так красиво було обіграно дійсно трояндами. От через це я і, в принципі, взяла цей парфум, зрештою, у свою трояндову підбірку. Бо він дуже небанальний, він дуже цікавий, його прям цікаво розгадати. Ну, наразі я чую огірки, троянду і алкогольність. Е, цікавий, дуже цікавий парфум. Е, мені здається, що, можливо, просто його потрібно вдягати прямо на спеку, в якісь такі дуже теплі літні вечори, е, щоб все-таки там було більше троянди, менше піни для гоління. Але це не точно. Я, напевно, буду його ще тестувати.
щоб зрозуміти все-таки ось цей його феномен. Якщо ви знайомі з цим ароматом, будь ласка, поділіться в коментарях, як він вам, як він на вас розкривається, що ви в ньому чуєте, які асоціації він у вас викликає. Мені буде дуже цікаво вас почитати. Що ж, друзі, на цьому моя підбірка трояндова закінчена. Я дуже дякую вам за увагу, що ви подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що зовсім скоро знову зустрінемось на цьому каналі. Гарного вам всім дня! Бережіть себе, бувайте! Па-па!